Привіт усім! Я знову вітаю на своєму каналі. І е, в цьому відео ми будемо розв'язувати завдання по темі трикутники. Ось тут у нас завдання, так, підготовлені, і розв'яжемо декілька з них для прикладу. І так, перший варіант завдання один десять. Ось перший варіант, ось завдання один десять. У рівнобедреному прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює п'ять корінь з двох. Треба знайти, знайти катети. Потрібно знайти катети. Значить, ось оце завдання. Дивимося. Ось у нас прямокутний рівнобедрений трикутник. Тобто у нього от катет, катет однакові. Цей кут прямий. От, показую, що цей кут прямий. Значить, гіпотенуза у нас п'ять корінь з двох. Значить, оце гіпотенуза проти прямого кута. п'ять корінь з двох. Ну, а нам треба знайти катет. Позначаємо, якщо цей катет х, то цей катет теж буде х. А тепер, раз прямокутний трикутник, то складаємо, записуємо теорему Піфагора. Маємо сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Да? Значить, х в квадраті плюс х в квадраті дорівнює п'ять корінь з двох до квадрату. Ну і знайдемо його. Значить, х в квадраті плюс х в квадраті буде два х в квадраті. Дорівнює. Підносимо до квадрату. п'ять до квадрату буде двадцять п'ять, а корінь з двох до квадрату, за властивістю квадратного кореня, буде два. Значить, двадцять п'ять множимо на два. Ось. Ну і далі, зрозуміли, два х в квадраті дорівнює що? п'ятдесят. Тоді х в квадраті ділимо п'ятдесят на два, да? Буде що? двадцять п'ять х в квадраті, да? А тоді х дорівнює корінь квадратний з двадцяти п'яти. Тобто х дорівнює скільки? Дорівнює п'ять. Значить, Катет має бути п'ять сантиметрів. Дивимося. Є в нас п'ять сантиметрів, відповідь Б. Ось ця відповідь. Значить, у нас відповідь Б. Звичайно, що можна розв'язати іншими способами. Ну, я б запропонував такий, такий спосіб при допомозі теореми Піфагора. Тому відмічаємо, що тут у нас плюсик, що ми розв'язали. Так, тепер друге завдання. Друге завдання. От беремо таке завдання. Другий варіант один одинадцять. Ось оце один одинадцять візьмемо. Так, другий варіант один одинадцять. Знайти сторону А С трикутника Б С, якщо кут Б дорівнює шістдесят градусів, А Б вісім сантиметрів, Б С один сантиметр. Треба знайти сторону А С. Ну, зрозуміло, що треба зробити малюнок. Треба зробити малюнок, тому що без малюнка важко розв'язувати задачі з геометрії. Да? І е, будуємо малюнок. Тобто будуємо трикутник. Трикутник. Позначаємо його. Нехай це буде А, Б, С. Ось. Значить, що в нас дано? Кут Б шістдесят градусів, А Б вісім сантиметрів, Б С один сантиметр. І записуємо, що кут Б дорівнює шістдесят градусів, да? А Б, А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює один сантиметр. Ось один сантиметр. Дивимося, як це розв'язати цю задачу, як знайти сторону А С. Значить, що в нас тут? У нас відомі дві сторони і кут між ними. Дві сторони і кут між ними. Очевидно, що нам треба використати теорему косинусів. У попередньому відео ми розглядали цю теорему. Да? Значить, як використати цю теорему для нашого випадку? Значить, А С в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвойного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Да? Говорить теорема косинусів. Значить, як буде А Б до квадрату плюс Б С до квадрату без подвоєного добутку. Без це значить мінус. Ну там дивлячись, який кут, чи гострий, чи тупий. Значить, два А Б на Б С, на Б С і на косинус, косинус кута Б. Ну і підставляємо А С в квадраті дорівнює. Значить, А Б в нас що? вісім. То буде що? вісім до квадрату. Плюс Б С один сантиметр, значить один до квадрату. Мінус два множимо на вісім і множимо на один і на косинус кута Б. Косинус кута Б. Ну, а це можна зразу записати, що це косинус, косинус шістдесяти градусів. Тепер продовжуємо обчислення. А це в квадраті дорівнює вісім до квадрату. Скільки буде? шістдесят чотири. Так? один до квадрату. один. Обчислюємо оцей вираз. Косинус шістдесят градусів. Косинус шістдесят градусів по таблиці це одна друга, половина. Тепер два на вісім. шістнадцять. два на вісім – шістнадцять. І половина, да, одна друга, то буде вісім. Значить, мінус вісім. А тепер А С в квадраті дорівнює, ну, шістдесят чотири плюс один, що буде? шістдесят п'ять, да? Мінус вісім, це буде що? п'ятдесят сім. А отже, щоб знайти А С, власне, А С, це буде що? Корінь квадратний із п'ятдесяти семи. Ну, це не точний квадрат, так і залишаємо відповідь. Дивимося, які в нас відповіді, корінь з п'ятдесяти семи. Так? Е, і в нас відповідь, ось, ось тут у нас відповідь. Корінь з п'ятдесяти семи сантиметрів. Значить, відповідь буде Г. Відповідь у нас Г. Так, ось це ми зробили. один одинадцять, бо там один дев'ять, один дев'ять, ось у нас один дев'ять. Кут при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут між бічними сторонами дорівнює сто двадцять градусів. Між бічними сторонами. Е, підказую, як зробити. Дуже просто. Сума кутів трикутника дорівнює що? сто вісімдесят градусів. Е, кути при основі рівнобедреного трикутника однакові. Кути при основі рівнобедреного трикутника однакові. Цей кут дорівнює цьому. Ну а далі зробите це, виконайте самостійно. Самі. Ось. Так, ще четвертий хотів би. Четвертий варіант. один десять. Значить, четвертий варіант. Четвертий варіант.
один десять. Знайдіть площу трикутника, периметр якого дорівнює вісімнадцять сантиметрів. А радіус кола, вписаного в цей трикутник, дорівнює п'ять сантиметрів. Значить, периметр вісімнадцять, а радіус R маленьке, вписано в цей трикутник кола, п'ять сантиметрів. Ось. Знайти треба площу такого трикутника. Тому записуємо. Значить, периметр дорівнює вісімнадцять сантиметрів, так? А радіус вписаного кола дорівнює п'ять сантиметрів. А нам треба знайти площу цього трикутника. Знаходимо площу цього трикутника. Ось. Значить, ми розглядали, ми розглядали в попередньому відео, у попередньому відео ми розглядали питання про площі трикутників. І я вам показував формули, показував формули площі трикутників. Через радіус вписаного і описаного кіл. Ось у нас площа трикутника, знаючи радіус і периметр трикутника. Радіус вписаного кола і периметр трикутника. Значить, що треба зробити? Радіус помножити на пів периметр. Да? Ось. Тому, тому ми можемо записати, що площа дорівнює, так? Площа дорівнює P на R. Де P – це півпериметр. Тут нехай буде P один, це периметр, а P – це півпериметр. Значить, щоб визначити площу цього трикутника, да, то що ми робимо? Периметр ділимо на два, бо у нас периметр вже відомий, на два, і множимо на радіус. Тоді площа цього трикутника дорівнює вісімнадцять ділимо на два і множимо на п'ять. Ну, зрозуміло, скільки буде, да? дев'ять на п'ять це що у нас? сорок п'ять. Значить, сорок п'ять сантиметрів квадратних, це у нас має бути площа. сорок п'ять сантиметрів квадратних. Дивимося в відповіді, і відповідь у нас підходить А. Отже, у нас відповідь буде А, і Відмічаємо, що ми зробили. Рухаємося, рухаємося далі. Дивіться, давайте з шостого варіанту зробимо два чотири завдання. Шостого варіанту два чотири. От шостий варіант, так. І завдання два чотири. Ось воно. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює вісімнадцять сантиметрів, а висота, опущена на основу, три сантиметри. Треба знайти площу трикутника. Площу трикутника. Отже, малюнок, у нас малюнок. Ось такий малюнок я підготував. Значить, трикутник А Б С рівнобедрений, в нього дві сторони рівні, бічні сторони. Проведена висота. А висота трикутника яку властивість має? Вона ділить основу на дві рівні частини, тобто є медіаною і бісектрисою. Значить, висота і ділить основу навпіл, і кут цей навпіл ділить. Оце нам треба знати. Тому, тому, як розв'язати цю задачу? Як знайти площу? У нас висота є. Значить, давайте використаємо формулу площі трикутника, де є в нас висота. Значить, чому дорівнює площа? Ми говорили півдобутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто це в нас буде формула площі для даного трикутника. У нас висота відома. Значить, B H в нас відома. Вона три сантиметри. Так, три сантиметри. Ну і периметр відомий. Периметр трикутника відомий. Він становить е, вісімнадцять сантиметрів. Значить, дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Значить, завдання в чому полягає? Щоб знайти нам цю основу. Як ми починаємо розв'язок? Що почнемо? Ну, раз висота є медіаною, то давайте позначимо ось цю, цей кусочок А H через Х. Значить, якщо це Х, то й тут буде теж Х. H C, правда? Ось. А тепер запишемо периметр. Як знайти периметр? Значить, периметр – це сума всіх сторін. Значить, периметр трикутника дорівнює. Так, значить, тут х і тут х, значить, А це сторона буде два ікс, ця вся сторона буде два ікс. Плюс, як знайти нам ось оцю сторону А Б і Б С. Вони однакові, значить, А Б Дорівнює B C, бо це рівнобедрений трикутник, і дорівнює. Як його знайти? Значить, якщо розглянути А Б H, оце, це буде у нас прямокутний оце о трикутник. У нього один катет х, а другий катет буде три. То за теоремою Піфагора, як нам знайти цю сторону? Це буде сумі квадратів катетів, значить х в квадраті плюс три до квадрату. Да? Значить, оце в нас будуть бічні сторони. А тепер підставляємо сюди. Значить, в нас цих сторін дві, А, Б і Б, С, то буде як? два корінь квадратний з х до квадрату плюс дев'ять, бо три до квадрату. Оскільки периметр дорівнює вісімнадцять сантиметрів, то можна записати, що два ікс плюс два на корінь квадратний з х квадрату плюс дев'ять, то це дорівнює, це ж периметр у нас, дорівнює вісімнадцять. Ну а тепер розв'язуємо, розв'язуємо це рівняння. Так, дивіться, два, два, вісімнадцять. Поділимо на два. Значить, буде х плюс корінь квадратний з х до квадрату плюс дев'ять дорівнює дев'ять. Поділимо на, на два, так? Тепер х в квадраті плюс дев'ять дорівнює, переносимо цього х, переносимо сюди, дев'ять мінус х. Ну а тепер ліву і праву частину до квадрату піднесемо. Ліву і праву частину до квадрату, значить, тут буде вже х в квадраті плюс дев'ять без квадратного кореня, да? А тут буде дев'ять мінус х до квадрату. дев'ять мінус х до квадрату. Ось. Розкриваємо дужки. Формула квадрата двочлена. Значить, х в квадраті плюс дев'ять дорівнює. Ну, до квадрату підносимо до члена. Значить, буде дев'ять до квадрату вісімдесят один мінус подвоєний добуток, так? Подвоєний добуток і плюс квадрат другого, плюс х в квадраті. Тепер що можна зробити? Х в квадраті, х в квадраті можна скоротити, так? Залишається дев'ять дорівнює вісімдесят один мінус вісімнадцять х. Ну, перенесемо невідомі вліво, відомі вправо. Значить, буде в нас, тут буде зліва вісімнадцять ікс, а справа буде вісімдесят один мінус дев'ять. Тоді вісімнадцять ікс віднімаємо, що буде? сімдесят два. Тоді х дорівнює що? сімдесят два ділимо на вісімнадцять, це буде що? чотири. Отже, ми знайшли оце значення х. І так, тут в нас чотири. Значить, і тут теж чотири. Разом скільки? вісім. Значить, А С, А С в нас дорівнює вісім сантиметрів. А тепер, якщо у нас сторона вже вся є, то тоді ми можемо знайти площу трикутника. Дивимося сюди і підставляємо. Значить, буде одна друга. А це в нас вісім помножити на висоту, а висота в нас три. Помножити на три. Ну, обчислюючи значення цього числового виразу, що буде? дванадцять. Виходить дванадцять. Да? Значить, дванадцять сантиметрів квадратних. Отже, відповідь яка буде? Площа цього трикутника дванадцять квадратних сантиметрів. Ставимо плюсика. Отже, домашнє завдання у вас буде розв'язати ці вправи. Ну, тут вправи підібрані, половина всіх вправ, які стосуються трикутника, так? Ось. Ну, дещо можу підказати. Наприклад, от в п'ятнадцятому як розв'язати один десять, да? От в п'ятнадцятому один десять. один десять. Обчислити площу трикутника, дві сторони якого дорівнюють шість і один сантиметр, а кут між ними тридцять градусів. Значить, дві сторони і кут між ними. Для цього існує формула. одна друга А на Б добутку цих сторін на синус кута між ними. Синус кута між ними. А, Б. Так, синус кута між ними. От використайте цю формулу. Чи, наприклад, шістнадцять, один, десять, да? шістнадцять, один, десять. Варіант шістнадцять, один, десять. Відрізок С Д прямокутного трикутника А Б С зображено на рисунку. Чому дорівнює площа трикутника? Значить, от висота С Д. От <clears throat> ці відрізочки відомі. Знайти площу. Значить, щоб знайти площу цього трикутника, то, то що вона? Дорівнює одній другій добутку, половині добутку сторони на висоту. Сторона легко знайдете. Висоту як знайти? А ви скористайтеся, що висота, проведена до гіпотенузи з вершини прямого кута, є середнім геометричним. Тобто середнім геометричним до проекції катетів. Значить, ось це дев'ять – це проекція цього катета А С, а один – це проекція катета С Б. Значить, середнім геометричним, тобто дорівнює кореню квадратному з А Д на Д Б. Все, і ви знайдете висоту. Знайдете висоту. Ясно, так? Да? Так, ну і вісімнадцять один десять, вісімнадцять один десять. Так, що тут в нас? один десять. У трикутнику відомі А Б, трикутник А Б С відомо, що А Б п'ять, Б С десять, який з наведених величин може дорівнювати довжина сторони А С, довжина третьої сторони. А тут ви скористаєтесь нерівністю трикутника. Тобто будь-яка сторона трикутника повинна бути меншою за суму двох інших. За суму двох інших. Ось. Оцим ви скористаєтеся. Значить, ось оце ваше завдання. Друга половина завдань буде у наступному відео. Успіхів вам!